Вітаю! Продовжимо подорожувати займенниковими розрядами. На сьогоднішньому уроці ми опрацьовуємо розряд заперечні займенники. Сьогодні нам стануть у пригоді ті знання, які ми здобули минулого уроку. Чому? У ході пояснення матеріалу ви знайдете відповідь на це запитання. Отже, заперечні займенники, їхня назва говорить сама за себе, це займенники, які заперечують якусь особу, наявність предмета, ознаки особи чи предмета або їхньої кількості. Приклад. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, ніскільки. Заперечні займенники утворюються від питальних або відносних, кому як краще, займенників додаванням префікса «ні». Хто, ніхто, який, ніякий, чий, нічий тощо. Приклади. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. В реченні «ніхто не перекреслить мій народ» заперечний займенник «ніхто», утворений за допомогою префікса «ні» від питально-відносного займенника. Ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. Займенник «ніщо», утворений від питально-відносного займенника «що» за допомогою префікса «ні». Заперечні займенники з «ні» пишуться разом, тому що «ні» виступає у них префіксом, як ми з вами уже тільки що в попередньому абзаці побачили. Тому префікс завжди пишеться із словами разом, і заперечні займенники не є винятком. Нічого, ніскільки, ніякий, нічий ми пишемо разом. Але якщо виникає така ситуація, що між «ні» і самим займенником стає прийменник, тоді всі три частинки, всі три слова ми пишемо окремо. Приклад. Був займенник нічим. Прийменник перед встав між префіксом «ні» і самим займенником, і у нас утворилося три слова «ні», перед, чим. Нікого був займенник, а прийменник розірвав цей займенник, став всередину цього займенника і розділив його ще на дві половинки. Стали писатися всі три частинки окремо «ні за кого». Якщо ми з вами дізналися, що заперечні займенники утворюються від питально-відносних займенників, то залишилося визначитися із тим, як вони відмінюються. Ну, зрозуміло, що якщо питально-відносні займенники у нас частина з них змінювалася тільки за відмінками, частина з них змінювалася, як і прикметниками, за родами, числами і відмінками, то точно так же будуть відмінюватися за відмінками, за родами або за числами ті займенники, про які ми з вами сьогодні говоримо. Ну, для прикладу просто.
Ми з вами знаємо, <clears throat> як змінюються за відмінками слова хто, що. Це запитання іменникові, запитання до іменників істоти, запитання до іменників неістот. Ну, якщо у нас просто до займенника хто приєднався префікс ні, то зрозуміло, що відмінюватися він, це слово буде точно так же, тільки із префіксом ні попереду. Нікого, ось цей займенничок, який змінюється. І так далі. Точно так же ми вже вивчили, як змінюється займенник що. Він буде змінюватися точно так же, тільки не забуваємо про префікс, який попереду цього слова. Його відмінкової форми треба записати. І так далі. Ну і ще один із займенників, які схожі на прикметник, змінюються за родами, числами і відмінками. Ось форма чоловічого роду однини. Точно так же. Не забуваємо просто про префікс. І можемо підбити підсумки. Слова заперечні займенники ніхто, ніщо, ніскільки будуть змінюватися тільки за відмінками, а слова ніякий, нічий будуть змінюватися за відмінками, за родами і за числами, як і ті прикметники відносно питальні, від яких вони утворилися. Якщо ви знаєте, як відмінюються питально-відносні займенники, ви точно так же знаєте, як відмінюються заперечні займенники. Тільки не забуваємо, що на початку у таких займенників є префікс «ні». На початку уроку я сказала, що сьогодні матеріалу небагато, тому що він основується на тому матеріалі, який ми з вами вже розібрали на минулих заняттях. Переходимо до практичних завдань. Перепишіть подані речення, ставлячи подані в дужках займенники в потрібній формі, визначте відмінки. У нас займенники перебувають у формі називного відмінка, а нам треба поставити у тій формі, якої вимагає речення. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Не заздри і не наслідуй нічия поведінка. Ми з вами прибираємо дужки. Поведінки чиєї? Нічиєї. Ось. Можна сказати, що займенник повторив запитання до цього слова, тільки префікс «ні» приєднався. І нам треба визначити відмінки. Ну тут нам легко через те, що ми звертаємо увагу на іменник поведінки, не наслідуй кого, чого, якої, і це родовий відмінок.
Друге речення. Я не заздрю вже ніхто. Прибираємо дужки. Трошки зміниться, як ми з вами розуміємо, вже корінь. Я не заздрю вже кому? Нікому. І це у нас з вами давальний відмінок. Підписуємо. Третє речення. Про це не треба знати ніхто, бо це лише наша таїна. Знову ж таки, та сама форма, яку ми тільки що вже в попередньому реченні використовували. Не треба знати кому, нікому, теж давальний відмінок. І останнє речення в цьому завданні. Не бери чужого ніщо і не будеш боятися ніхто. Не бери чужого чого? Нічого. Так, прибираємо дужки. І це у нас родовий відмінок. І не будеш боятися, ну, я думаю, що форма та сама, нікого. І у нас з вами вийшла однакова форма із цим займенником. Отже, ця вправа ще раз показує, що ми з вами, знаючи запитання до іменників, до прикметників, до числівників, знаємо, як відмінюється, тобто знаємо граматичні форми, відмінкові форми заперечних займенників, які утворюються від відносно питальних займенників. Друге завдання пов'язане з правописом. От у нас з вами трапилася якраз ще одна орфограмка із займенниками. Це правопис частки «ні» із заперечними займенниками. Завдання просте. Запишіть, знімаючи риску, поясніть пунктограму. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Ну а ми до перевірки. Пам'ятаємо, що частка «ні» у префікс, виступає як префікс у займенниках заперечних. Чий, нічий пишеться разом. Ні є префіксом. Але сьогодні на уроці ми з вами дізналися про ще одне правило. Тоді, коли між префіксом «ні» і займенником стає прийменник, як от у нас в цьому слові, ні в якому. Ось. Тоді ми з вами повинні писати всі три слова окремо. Ми їх написали.
Далі, наступне слово ніскільки. Ні є префіксом, тому пишемо цю частку разом із словом. А тут інша ситуація. Прийменник «зе» став всередину займенника, розірвав його на дві частинки, і всі три слова почали писатися окремо. Нічим, ні, з чим. Ніщо. Ні є префіксом, пишеться разом у слові. Ми записали разом. Інша ситуація в цьому займеннику, з яким зараз працюємо. Був займенник ніщо, прийменник про став між префіксом ні і самим займенником, і у нас утворилося три слова, які ми пишемо окремо. Ні, про, що. Подібна ситуація у нас в цьому займеннику, на якому ми з вами зараз зупинилися. Був займенник нікого, прийменник до став всередину цього займенника, і маємо три слова, які пишуться окремо. Ні, до кого. І ще один приклад такого ж написання. Тоді, коли прийменник стає всередину займенника, був займенник нічиїм, і прийменник розірвав його, маємо три слова, які пишуться окремо. Ні, за, чиїм. Отже, префікс «ні» пишеться разом у заперечних займенниках, але в тому випадку, коли прийменник стоїть між префіксом «ні» і самим займенником, всі три слова маємо писати окремо, як на прикладах, які ми з вами тільки що розібрали. І третє завдання ви можете виконати за бажанням. Вам треба скласти речення з одним із прикладів, ну, от цієї вправи, яку ми з вами тільки що виконали. Для третього завдання це попередня вправа. Нічий, ні в якому, ні скільки, ні з чим, ні що і так далі. Що завгодно. Можете виконати, записати, потренуватися. І зазвичай ми закінчуємо своє заняття тестовими завданнями. Сьогодні вони не складні. Ми працюємо з відмінковими формами заперечних займенників і з правописом. Тест номер один. Укажіть речення, у якому заперечний займенник ужито у формі орудного відмінка. Варіанти. А. Муха ніщо, та впаде в страву, забруднить. Б. Лозовий прут ще нікому ребра не переламав. В. Ніким не розтривожені птахи займалися звичними справами. Або Г. Насмішки боїться навіть той, хто нічого не боїться. Можна зупинити відео, подумати, пригадати відмінкові форми. Ми перевіряємо, нас цікавить форма орудного відмінка. І займенник у формі орудного відмінка, наш герой, заперечний займенник, у нас з вами знаходиться у варіанті В. Ким? Ніким.
Орудний відмінок. Перевіримо інші варіанти. В варіанті А слово «ніщо» є у формі називного відмінка. В цьому реченні це присудок, не підмет, як ми з вами звикли, а присудок. Присудок теж може бути виражений займенником або іменником у формі прямого відмінка, у формі називного відмінка. Далі, у варіанті Б нікому, сьогодні у нас з вами траплявся цей займенник у такій же формі в одному із завдань, яке ми з вами робили. Кому, нікому – це давальний відмінок. І варіант Г – нічого, родовий відмінок. Чого? Нічого. І друге завдання, воно навіть ще легше за перше. Укажіть займенник, який слід писати разом. Ні з ким, ні до чиєї, ні скільки, ні для кого. Я думаю, що ви одразу навіть, я ще не встигла дочитати всі варіанти, ви вже всі визначили правильний варіант відповіді. І це займенник ні скільки. Чому? На сьогоднішньому уроці ми з вами ще раз повторили орфограму про правопис префікса «ні», а якщо це префікс, то значить і словом він пишеться разом, тому що це складова частина слова. Але в тому випадку, коли прийменник будь-який у нас у варіанті А З, у варіанті Б до, у варіанті Г для, стоїть усередині займенника, він розриває правопис займенника із префіксом «ні», і тоді всі три слова пишуться окремо. Ні з ким окремо, ні до чиєї окремо, ні для кого окремо. На сьогодні це все. Тема не складна. Сподіваюся, що ви легше опануєте цю тему, можливо, ніж інші теми. Дякую за вашу увагу, за приділений час. Бережіть себе, на все добре.